Так, другий змішувач від чеського виробника. Фірма QTAP. Дуже гарно дивиться із сірою мийкою, тому що колір графіт, вони дуже схожі між собою. Чим класний цей змішувач? По-перше, колір дуже гарний. Ось такий колір. По-друге, чим він мені подобається, аератор тут є такий. Він іде поворотний. А ну, камера передасть, передасть. Тобто я можу струю води направити в будь-яку сторону, яка мені потрібна. Так само я можу далі, щоб вона лила, можу під низ трошки, в бік. Ну, як мені подобається. І так само я зразу його вже розташував ручку збоку, тому що так набагато зручніше користуватися. Ви підійшли, рукою збоку відкрили, відкрили, закрили. Коли буде змішувач відкриватися звідси, ну, трошки незручно, придеться отак руку вигинати. Ось така моделька. Я також для порівняння показую, як повертається гусак цього змішувача. Все дуже легко і класно. Чому? Тому що це з недешевих змішувачів, але він дуже якісний. Якщо ми так будемо повертати гусак в дешевому змішувачі, то весь змішувач буде у нас в порушиці. Також у нас ще лишився ще одненький такий чорний.